Ділянками учасників АТО. Значить, за пропозиціями сільських селищних рад в районі сформований перелік земельних ділянок загальною площею 340 гектарів для ведення особистого селянського господарства та 35 гектарів під житлове будівництво. Значить, загальний цього переліку земельних ділянок по 11 сільських селищних радах прийнято на сьогоднішній день 184 заяви про виділення цих земельних ділянок, прийнято 100 рішень про виділення земельних ділянок на загальну площу близько 70 гектарів, з них 3 гектари під житлове будівництво, всі інші для ведення особистого селянського господарства та для садівництва. Значить, ну, звичайно, в цьому питанні залишається проблемним питання виділення земельних ділянок при міських радах і місто Ківерці. Всі інших віддалених радах проблем немає, там є і для ведення особистого селянського господарства, і для житлового будівництва. Вільні земельні ділянки, можна там звертатися. Всіх, що бажаючих, у нас сьогодні була нарада з сільськими головами, там багато масово з Луцька звертаються в Жидичину, Озерце, Прилуцьке, місто Ківерці. І тут, звичайно, є проблема виділення цих земельних ділянок. Повторююся, за межами населених пунктів виділення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства жодних проблем немає. Всіх бажаючих, що звернулися до нас, всіх дали довідки, всім прийнято накази, всім виділена земля. Так само по Борохівській сільській раді сформовано перелік, виділено 80 земельних ділянок по 8 соток для ведення садівництва індивідуального. Тобто всі, хто звернувся, всіх забезпечили, претензій немає. Є питання єдине по виділенню земельних ділянок під житлове будівництво. От. Коротко інформацію закінчу.
Скажіть мені, будь ласка, які документи вам надають на підтвердження статусу учасника АТО?
Приносять учасники АТО довідку про те, що вони брали участь в антитерористичній операції в Луганській або Донецькій областях, які видають військові частини, військкомати.
Ну, це таке, як нам довідки писати.
Наказ приносять, якщо це відправлялися з, значить, Міністерства внутрішніх справ, прикордонники, такий відповідний наказ приносять, ми їх копії цих довідок прикладаємо до заяв, яку вони складають.
А де гарантія, що та людина дійсно там була і таку довідку принесла?
Довідку видають державні установи.
Довідку військової частини видає, в якій вони служать.
Військова частина, військкомат, відділ внутрішніх справ.
Людина, ну, може, не близько не бути, а довідку купити.
Ні, ні, ну що ви, це номерні довідки. Ні, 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 ні.
Так.
І ще, якщо людина, от, ми говоримо за АТО, має вже, припустимо, земельну ділянку, будинок, ну забезпечена, їй так само знов надають земельну ділянку, чи як?
Згідно законодавства, громадянин має право один раз безкоштовно використати своє право на виділення земельної ділянки під житлове будівництво, для ведення особистого селянського господарства чи садівництва. То в цьому випадку, якщо він вже використав своє право за один з цим видом цільового призначення, він повторно не може реалізувати своє право.
То ми поміняємо.
А ще таке питання. От кажуть, що їм положено земельна ділянка під забудову, їхнім же дружинам і їхнім батькам. Оце роз'ясніть, як це.
Змін до чинного законодавства не внесено з приводу окремого статусу учасників АТО. Вони аналогічні мають права, як всі інші громадяни.
Ну, бо ж ідуть і мами йдуть, і жінки йдуть. І дайте нам теж під забудову чоловікові і нам. І пишуть заяву.
Всі громадяни України мають однакові права.
Скажіть, будь ласка, в основному всі хочуть отримати клаптик землі Борохівська, Сокиричівська, Озерцівська сільська рада і місто Ківерці.
Да?
Чи можливо це задовільнити їхні?
По Сокиричівській сільській раді проблем немає для ведення особисто селянського, всі бажаючі отримали. Є вільні там земельні ділянки в передбачені плани детального планування в селі Заброди і в селі Конопелька, які є вільними і куди можна звертатись з заявами під житлове будівництво. При міській цій раді, місто Ківерці і Озерце, Жидичин там немає. В Жидичинській сільській раді, згідно детального плану планування, є вільні земельні ділянки під будівництво багатоквартирних житлових будинків. На загальну кількість квартир десь біля 50 квартир. От, ці земельні ділянки можна надати безкоштовно у власність житлово-будівельному кооперативу. Тобто, якби ці хлопці, учасники АТО, створили кооператив невеличкий, вони б могли б отримати в Жидичині ці земельні ділянки. Їм це пропонує сільська рада. Але, звичайно, ніхто не хоче, ну, це не надто складне питання, щоб створити кооператив, між собою отримати ту земельну ділянку безкоштовно. Ну, тільки такі вільні є, і кажемо, сьогодні був Жидичинський сільський голова, що постійно до нього звертається, звичайно, хочуть кожен окремо отримати. І окремих вільних земельних ділянок для цих цілей немає. Ну, по Ківерцівській міській раді сьогодні ми також говорили, є масу звернення. От, значить, в межах населеного пункту є земельні ділянки згідно генерального плану, які передбачені під житлове будівництво. Але вони зайняті лісом. І міською радою розробляється коригування генерального плану щодо їх вилучення із земель лісового фонду. При цьому хотілося все ж таки сказати, що необхідно звернутися до Державного лісового агентства з наданням згоди на вилучення земельної ділянки. Для прикладу скажу, що Маневицька селищна рада в цьому році отримала таку згоду на 70 гектарів, теж районний центр. Ми звернулися до депутата обласної ради Колісника Богдана Івановича, він обіцяв, поїхав в Київ, привів їм таку згоду на 70 гектарів. Я тільки що спілкувався з селищною радою Маневича. То я думаю, що аналогічно це треба з такою згодою звертатися, ну, через губернатора звертатися в Державне агентство лісових ресурсів. Тільки що я був на нараді в області, значить, є ініціатива міського голови, аналогічно і ми ініціювали проведення інвентаризації земельної ділянки земель оборони в місті Ківерці 53 гектари, які значна частина з яких не використовується, є там порушені землі, які зайняті городами, місто Ківерці використовує.
То скоро весь ліс відріжуть по лісу.
Ми запрошували представників балансоутримувача цієї земельної ділянки з Володимира-Волинська Кетч, які приїхали і кажуть, що вони не заперечують їх вилучення, але на це має бути згода Міністерства оборони. Значить, на сьогодні підготовлений лист голови обласної державної адміністрації до міністра оборони з приводу вилучення принаймні частини цієї земельної ділянки. Будемо чекати результату.
А у Прилуцьку де будуть виділяти?
В Прилуцьку була в п'ятницю сесія. Я з Андрієм Сидоровичем особисто був на цій сесії. Ми рекомендуємо все ж таки сільській раді закінчити, провести нормальну інвентаризацію земель на своїй території. Тому що, згідно, якщо брати облікові документи, є вільні землі. Сільська рада має зробити інвентаризацію належним чином, і тоді можна сказати про конкретно вільні території від площі, які ще можна реалізувати для цих цілей.
А що з тими 23 тими гектарами, що вкрали? Де воно, коли воно, що буде рішення яке?
Значить, ці земельні ділянки, як ви знаєте, що погоджувала сільська рада їх виділення особисто підписами сільський голова та землевпорядник ради. От, і по цьому питанню проводиться перевірка правоохоронним органом.
Ну, щось воно довго проводиться, вже цілий рік. А 23 гектари в природоохоронній зоні розкрали, розкрали, і Левчик кругом фігурирує, а сьогодні спихає, що погодження було сільською радою. Як ви можете це пояснити?
А так як є згідно документів. Приймалося відповідне розпорядження районної адміністрації, документи надходили на погодження сільської ради, сільська рада ці питання погоджувала.
Мені просто сьогодні шкода, що я не знала, що ви тут будете. Я б взяла б ті заяви і показала б людям, як писалися заяви і як було розпорядження на ту землю. Як могла заява писатися одною рукою заява писалася під бланк заготовлений, і писалася 31 грудня, писалася 17-м, 19-м, і через 3 дні було б вже зразу рішення надати ту землю, і невідомо, що за люди, звідки ті люди, де ви їх понабирали. У нас в Прилуцьку стоїть скільки людей на черзі на землю, ні одної земляної ділянки наші не взяли люди. Ви залізли в природоохоронну зону, де знали, де є свердловини, 9 свердловин, а на сьогоднішній день кажуть, що їх нема. Як можна було туди залізти, обійшовши людей, депутатів і всіх людей, що живуть в селі? Як можна було так зробити? Де ваша людська совість? І ви ще сьогодні щось стоїте, розказуєте, що землі, землі, землі.
Я вам повторю, що
Ви лучше розкажіть, що впроваджує вже відкрите кримінальне провадження.
заявами зверталися не до нас, і сільська рада це питання погоджувала.
Давайте ми будемо конкретно розглядати по цьому питанню, яке з приводу якого ми зібралися. Мене цікавить конкретно по наданню ділянок учасникам АТО. От у вас є якась чи комісія, чи ви одноособово розглядаєте, чи є якась першочерговість, хто загинув, сім'ям загиблих, чи поранених, чи ну я не знаю, ну які, чи це в першу чергу місцевим, а потім ну якісь є у вас ну, положення, чи просто по міру надходження заяв?
Я
Яким чином це практично відбувається?
повторюю, що заяви Надходять до обласного головного управління Держземагентства. Відповідно до положення, ми готуємо після відповідних заяв відповідно довідку про статус земельної ділянки, наша функція. Усі, хто звертався з учасників АТО про виділення земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства, відповідно отримали відповідні довідки і звернулися до головного управління Держземагентства в області з приводу виділення цих земельних ділянок. Нікому відмов не було. З приводу виділення земельних ділянок під житлове будівництво, то це повноваження органів місцевого самоврядування, ми сюди не втручаємося, це є повноваження, повторюся, місцевих рад.
Ще таке питання, пропозиція відкрити ті списки, кому ви даєте земельні ділянки, кому з військових.
Да, оце.
Жодних питань немає, можна звернутися, отримати цю інформацію.
Ну, а На сайті, от кому дається?
А чого воно не може бути відкрито?
Ми це питання перед областю ставили, вони казали, що всі накази, які вони приймають, розміщають на сайті відповідного головного управління. Будь ласка, заходьте на сайт.
Щоб ми бачили, кому дається земля, хто такий.
Конкретно?
Конкретно, да.
Даних, то чи можна, то знаєте,
А зараз є доступ до персональних даних, Валентина Андріївна.
Ну як не можемо?
Крім того, є обов'язкове погодження з сільськими місцевими радами, і все відповідні ради приймають рішення про погодження виділення цих земельних ділянок.
Депутату голови сільської ради Христенко не скаже.
Скажіть, а чи можна вести земельну ділянку, як їхати поїздом до Луцька, закінчується Ківерці, з правої сторони, там чотири хати стоїть на Горбкові, такий великий масив. Лісу нема нічого і поле ціле. Біля Ківерець самі. Що там її не можна вести в межі населеного пункту? От канава і за канавою зразу, з правої сторони. Залізна дорога, Ківерці закінчується, зразу канава, і за канавою починається чуть така як лонка нижче, а далі горбок, і там огороди чуть такі. Ні, то не там, де очисні, а біля залізної дороги.
По залізній дорозі.
По залізній дорозі. Очисні то далі до дороги, такої автодороги. А там такий горбок і дуже хороше високе місце, я щось не знаю, чого.
Питання по зверненню до міської ради, якщо це в межах міста.
Я не знаю, чи там Володимир Володимирович, чи там межі населеного пункту хіба міста.
Да.
Там щось незрозуміло. Бо там чотири хати стоїть і все. А там більшість пустує, тієї землі ніхто не обробляє навіть таке.
Переходимо, як ідемо
Так, і на жабку йдемо.
Колись переїзд був.
Ну, колись переїзд, жабка на вимогу, слівиться, коли йти туди в ліс.
Пустує, дерева повиростали.
Але там хороший такий земельна ділянка, велика, гектарів, напевно, з 20. Високе місце, все.
Та це ж кругом пустує земля, по всіх ківерцях, ідіть, дерева повиростали.
Ні, поїздом до Луцька їхати, закінчується Ківерці з правої сторони. Канава. Далі за канавою туди до лісу, там вже великий масив. Без лісу, без нічого.
Є управління сільського.
Як іти, зупинка на вимогу Ківерець.
Йдеться земля там, де охоронна зона, яка повинна бути межа від водоканалу. Ці землі
Ні, водоканал це ближче до дороги сюди.
Я не можу.
А тут біля залізної дороги саме.
Зупинка
Ну, ми запишемо тоді пропозицію.
Просто вивчити питання, така дуже
Ми вам тоді дамо прохання до вас, щоб ви вивчили, чия це земля, яка це категорія, і надали нам інформацію.
Гаразд, ми підготуємо інформацію.
Скоро отримують землю. Це перспектива на десятиліття, так?
Самому місту Ківерці буде залежати від того, чи надасть згоду відповідний землекористувач, а саме Державне агентство лісових ресурсів і Міністерство оборони згоду на вилучення земельних ділянок під лісом.
А якщо воно цієї згоди не надасть, що тоді?
Мені кажеться, що комісія.
Повторюю, що треба звертатися до цих землекористувачів. Землекористувачем є Ківерцівський держлісгосп, який відповідно у своїх повноважень звертається до вищестоящих, які повинні дати згоду на вилучення земельних ділянок. Ні, ініціює міська рада.
Всі речі зробили. Звернулися до лісокористувача, і звернулися в Київ, і понаправляли свої запити до Гунчика, народного депутата, використати своє право законодавчої ініціативи. Чекаємо результатів. Робила топозйомку всього міста Ківерці і працюємо далі в тому напрямку. Ми робимо все те, що ми можемо зробити, але чекаємо на результат.
А фотозйомку можна буде десь побачити?
Що ви кажете?
Фотозйомку.
Ні, це тільки для службового користування. Там стоїть їхні, вони захищають, це не наша прерогатива, вони захищають свої авторські права, і вони ставлять зразу для службового користування і тільки для працівників, тих, хто має доступ. Вибачте, ми не можемо.
Територіальної громади і врешті-решт за наші кошти, які ми сплачуємо як платники податків. Я тут не погоджуюся. Це інформація.
Можливо, неправильно висловився. Знімати там інші речі ми не будемо давати.
Ми ж не просимо знімати, ми просимо знайомити.
Так,
Ніхто не буде його ксерити і використовувати. Але, напевно, десь якісь публічні обговорення з громадською радою, з громадськістю варто провести.
А ми можемо дати першочергово ківерчанам? Хто це може?
Це суто першочергово здається.
Ні, от черга йде там, з Луцька заява, з Маневич заява. Першочергово ми можемо поставити своїх місцевих учасників АТО?
Я повторюся, що <clears throat> на сьогоднішній день жодної черги за межами населених пунктів немає для ведення особистого селянського господарства. Всі бажаючі по тих пропозиціях, які дали ради, всіх забезпечать. А з приводу житлового будівництва, це повноваження кожного органу місцевого самоврядування. Тут треба звертатися до міської ради, до сільських рад.
Це сесія може прийняти.
Так.
Але в законі прописано, якщо є вільні землі, тоді може сільська рада надати.
Забезпечити спочатку свої, а тоді свої рідні землі.
Надав інформацію, в Рівному створили робочу групу. Ну, як на мою думку, бо завжди земельні питання, вони досить такі болючі, і ми колись приймали в районній раді, в міській раді положення про порядок надання земельних ділянок, вони є, вони діючі. Я би все-таки казала, що було би добре, якби депутати міської ради, депутати районної ради в це положення внесли, і в сільських радах вони є, внесли зміни і доповнили якраз пунктом, що стосується надання учасникам АТО. Бо в законі воно не прописано чітко як. Але всі добре розуміють, що кожен має думати в першу чергу про тих своїх 311 чоловік, які пішли з нашого району. І зараз там перебувають, і ще є добровольці і так далі. І кожну ситуацію треба вивчати на місцях і в першу чергу допомагати нашим ківерцівським людям, а вже потім забезпечувати іногородніх, які пишуть оці, ну, заяви, ну, і їх можна зрозуміти. Є така можливість.
Ну, теж да, теж діти.
О, то, ну, можливо, таку пропозицію записати, що переглянути діючі положення і внести пункт, де чітко, бо на сьогоднішній день от для мене воно не є зовсім прозоро. Бо все одно має бути так, як сьогодні є по всіх, там той має першочергове право, той позачергове, яким чином це має визначатися, бо інакше.
Он у Збройних силах.